Військовослужбовець з позивним «Борода» з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну в складі 128-ї Закарпатської бригади. Воїн пройшов найзапекліші бої на Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі та інших напрямках. А сьогодні з осколковим пораненням перебуває вдома.
Враховуючи те, що кількість Збройних сил зросла кратно, відповідно, потреби завжди будуть актуальними. Різні смаколики, які надходять від волонтерів, вони завжди гріють душу і допомагають
Попри неможливість через стан здоров'я боронити країну на передовій, пан Василь продовжує підтримувати зв'язок з побратимами та допомагати їм, перебуваючи вдома. Відтак сьогодні військовослужбовець отримав від волонтерів партію берців, які відправить на фронт.
на Запорізькому напрямку, і частина поїде у бригаду, добровольчу теж бригаду «Сталевий рубіж». Це, по-перше, демисезонне взуття. По-друге, воно дуже зручне, воно має дуже хорошу платформу і в умовах тамтешніх, воно в принципі всюди зручне, а там взагалі, коли ходиш із тим чорноземом і на кожній нозі по 3-4 кілограми зайвого ґрунту, ну, хороші берці – це, скажімо так, це і додатково хороший настрій і зручності.
Півсотні зручного та якісного взуття вдалося доправити на передову завдяки благодійному фонду «Газда» та волонтерському хабу «Венеція». Вони з перших днів війни допомагають військовим та ВПО. Як зазначає голова благодійного фонду «Газда» Микола Бобинец, за весь період відправили близько 4 тонн гуманітарної допомоги.
Ці берці нам надали як благодійна допомога меценати, які не хочуть вказувати свої імена. Просто хочуть допомогти в цій тяжкій ситуації. На даний час це друга партія. Перша партія була 10 штук, 10 пар, зараз 50 пар. До речі, ці берці пройшли свою, як кажуть, бойове крещення ще 2 тижні тому, і бійці дуже схвально відгукнулися про якість цих берців.
Закупівля, оформлення та передача автівок бійцям на фронт – ще один спільний напрямок роботи волонтерських організацій. І нині до відправки готовий уже 30-й автомобіль, який, як і попередні, волонтер Ярослав Лисак передасть військовим для оборони нашої країни.
Автомобіль Hyundai Tucson 4 ВД, куплений на спонсорські кошти в Венгрії, пригнаний нами в Мукачево, поставлений на волонтерський хаб. Відпустять бійця у відпустку, і він на автомобілі сам поїде. За період війни нами було доставлено більше 30 автомобілів на всі напрямки на передовій. Одну область, яку не вдалося ще Відвести автомобіль, це Харківський напрямок.
Левову частку гуманітарного вантажу та необхідного для вимушених переселенців і військовослужбовців волонтери отримують завдяки міжнародній співпраці. Найперші, хто відгукнувся на запити благодійного фонду «Газда», стали колеги з Румунії. Опісля чимало вантажу доставили зі Словаччини, Угорщини та інших країн Євросоюзу.